Так, всім привіт. Значить, розпочинається опалювальний сезон. Ну, не знаю в кого, може хтось в когось вже й розпочався. Ну, ми тільки сьогодні вирішимо трошки обігріти будинок, тому як на дворі похолодало. Ну і зазвичай буде наш пальник на відходах, на агровідходах і саморобний котел. Ну як саморобний? Котел з КСТ-16, але трошки там доопрацьований в плані теплообмінника. Значить, зараз покажу весь процес. Ну як процес? Наберемо мішок, розпалимо і покажемо, як воно це все діло буде виглядає. Шахтний котел поки закладений мішками з насінням, гарбузовим насінням. Ціни нема, тож не здаємо. Ну, вона вірніше є, але мене ця ціна не влаштовує на даний момент. Кошти наче є трохи, що не з насіння одного живем, тож, як той казав, не пече. Ну що, взяв я мішка. Ну, зараз підемо наберемо наші відходи. Не, воно не, ну, для когось відходи, а для нас, як і для багатьох, це альтернативний вид палива. Трошки <clears throat> в цьому році я запасся в плані відходів. О, ще лишились гарбузики на одному городі, там людина віддала, не молотив, комбайна почистив, навіть не знаю, чи молотити їх, чи вручну вибирати. Але вручну вибирати дуже холодно, тому, мабуть, <clears throat> скоріш за все, запустю комбайника. Можливо, навіть і завтра. Ну і домолотим цей кусочок цих гарбузиків в прицепі. Так. Ну, може видно, може не видно. Такі гори, можна сказати, цих відходів. Це. Ой, що це я? Три. Ну, якщо брати, то три повних газона. Відходи соняшник.
Ось так показати. Ну, на каналі у мене є відео по поводу цього. Тут соняшник, там унизу ріпака, полова. Ну, в основному це, так скажемо, смітник оцей. Це навіть не відходи соняшника, а те, що йде в полову. Ось таке. Ну, тим не менш, тепло дає. Ну, зараз наберу я мішок і підемо засипемо далі в котел. Не в котел, а у сам пальник. Тепер несем до хати. Охрана моя стоїть. Що там? Собаки пішли. Десь. Десь. Пішли до хати, йде. Що ти? На дорогу не виходиш, ні? Не виходиш? Була збила машина, наїхала колесом. Та тепер на дорогу <laughs> то до фіртки і все. Так. О. Ну, <clears throat> майже повний бункер. Тепер вмикаємо розетку.
Увімкнули. Включаємо примусовий шнек. Примусовий шнек. Напихає він зараз. Ну, я беру десь до цих пір, набираю, потім розпалюю. І <clears throat> тоді поступово він подає і спалює. Бо якщо набереш повного, то тоді цей. Ну, тоді треба довго гратися. Він не вспіває прогорати і вигортає повністю весь жар. Ну, бачите, до скількох я набрав. Набрано. Оце включилася подача сама. Виключаю. Трошки. Полили соляркою. Ну, там солярка з маслом. Така як мию фільтра. Як мию фільтра, то не викидати ж його. А так в бутилочку. І в бутилочці воно тоді нас зимою і, ну, все воно згодиться зимою. Хто опалює там грубками. Все, зараз воно трошки, трошки прогорить. Ось так це виглядає. Все. Підкочуємо сюди. Вмикаємо вентилятора. Подачу поки виключаємо. Все, запустили. Що подачу виключаю, тому що як зразу вмикається, то подача автоматично виходить, що <clears throat> подає. <clears throat> Мені зараз не потрібна подача, тому як я відрегулював, ну я зразу засипав, розпалив, зараз воно трошки прогорить. І потім я вмикаю подачу, відрегулюю, щоб співвідношення було подачі, ну зараз можна включити вже, щоб співвідношення було подачі до тривалості горіння. І все. <clears throat> Все, пішла подача автоматична.
Ну, зараз я поставив 7 секунд подача і 40 секунд тривалість, перерив між подачею. Побачимо, наскільки його це все вистачить. Ага, ще треба градусника вкинути. Не градусника, а термодатчика. Все, <clears throat> температура пішла рости. Автоматична подача. Поки можна її зараз виключу. <clears throat> Тому як воно можна бачити, що у чашці повна чашка, ще не вспіває, воно тільки-тільки розгорається. То щоб воно тоді не вигорнуло весь вогонь, ну не вогонь, весь жар горючий, воно щоб потрібно, щоб починало горіти звідсиля ось. І поки воно до сюди доходить, то воно згорає все. Ну, я ж, в кого є вже така, той пристосувався. І на кожен вид палива потрібно трошки підкоректувати. Тобто або додати пару секунд подачі, або <clears throat> зменшувати, або збільшувати інтервал між подачами. Ну, якось так. Набирає температуру інтенсивно. Це без... А, насос включений. Зараз ми насоса виключимо. Або хай буде він включений. І все. Я думаю, що вже можна запускати. Зараз <clears throat> побачимо, чи не буде воно вигортати все. Ага, вже якраз хорошо. Можна воно подивитися, що вже... А, ну, звісно, на камеру так зараз не видно. Ну, вогонь сильний.
О, все, можна. О, все. Запхнули повністю шикарно. Це зараз насос включений. Ну, тим більше із насосом, то температура, бачите, піднімається доволі непогано. Знову пішла подача. І отакий, друзі, смітник. Отакий смітник. А виручає класно. Тим більше, <clears throat> що зараз ціна дров, самі знаєте, яка. В посадку їхати не їздю. Я вже не знаю, років з 4, мабуть, не їздю. Та й туди вже, як той казав, і страшно заїжджати, тому що крадуть лісовозами, а попадеся на якісь геляці. Ну і тим не менше, підняли ще штраф за незаконну вирубку лісу чи посадок, тож не знаю, що. Ну його в баню, як той казав, ризикувати за якусь <clears throat> деревину, воно начебто якось на шару, але шари даром не буває. Ну, як можна бачити, що ми тут поговорили трошки, і дивіться, яка температура вже, считайте, з 15 градусів <clears throat> вже 18 градусів. Це при тому, що з вімкненим насосом, це з нуля. <clears throat> Тож можна бачити, яке КПД видає оцей смітник. Ну і плюс до того ж наголошую, що не тільки ще саме по собі вид палива, ще плюс залежить і від того, як у вас зроблений котел і який у нього, <clears throat> ну, скажімо так, теплозйом. <clears throat> Ну, просто шикарно. Температура вилітає, прямо на очах росте. Ну, таке, друзі, коротеньке відео, що я хотів. Зараз йдемо, будемо пробувати орати.